Конфлікт між Францією та найбільшим в світі концерном з виробництва сталі досяг найвищого рівня. Міністр промисловості країни Арно Монтебур заявив у понеділок: "Ми не хочемо, щоб ArcelorMittal був у Франції, бо концерн не поважає Францію". Потім додав: "Нам не подобаються методи, які Міттал використовує у Франції. Він порушує домовленості, вдається до шантажу та погроз". Про що веде мову міністр? 1 жовтня підприємство, яким володіє індійський магнат Лакшмі Міттал, заявило про намір закрити дві доменні печі, які розташовані в лотарингському Флоранжі. Там працюють 650 людей. Раніше сталевий гігант запропонував уряду країни до 1 грудня знайти покупців на ці потужності. Той знайшов, однак покупці хотіли придбати усе підприємство, а не його частину. З 2005 року ArcelorMittal – виробник сталі номер 1 у світі. 260 тисяч його працівників у 60 країнах виробляють 86 мільйонів тонн сталі на рік. З обігом в 73 мільярди євро концерн має боргів на суму майже 18 мільярдів євро. У третьому триместрі група відзвітувала про збитки обсягом 547 мільйонів євро. З них 303 мільйони від виробництва вуглецевого листового прокату. Саме таке у Флоранжі. На думку французького уряду, підприємствами концерну погано керують. Два з трьох провідних рейтингових агентств вважають ці борги спекулятивними. Групу також звинувачують у тому, що вона не дотримала обіцянки інвестувати у доменні печі Флоранжа протягом наступних 2 років. Тож французький уряд вважає, ці кошти, понад мільярд євро, концерн тепер винен державі. ArcelorMittal в усьому звинувачує економічну кризу. Попит на сталь в Європі впав на 25%. За таких умов деякі експерти припускають, що тимчасова націоналізація підприємства могла б стати виходом з ситуації. Націоналізація не є ноу-гау сьогоднішніх соціалістів. У 1982-му президент-соціаліст Франсуа Міттеран націоналізував такі підприємства, як Томсон, Сен-Гобен, Рон-Пуленк. У 2004 році правий уряд запровадив подібний план для порятунку машинобудівної компанії «Альстом». До тимчасової націоналізації вдаються не лише у Франції. У 2009-му адміністрація Барака Обами таким чином рятувала від банкрутства General Motors. І тепер компанія відродилася. Чи піде держава на такий крок у випадку з ArcelorMittal? І як зміниться після цього ставлення державних управлінців до мультинаціональних концернів?